Добре. Скажи чесно, ти заробляєш на цьому своєму тенісі? Поки ні. У тебе є робота? Нема. Бекенд! Бекенд! Як ти живеш? З упевненістю, що гроші прийдуть, якщо вірити в себе. Що робитимеш, якщо твоя мрія не здійсниться? Я і думки про це не допускаю. А варто. Моє життя розвалюється, але я впораюсь. Тільки скажи, як тобі допомогти. Хочеш знов заробити. Гроші на стіл. 176, 177, 178, like? 180. Ага. Марті. Я не можу утримувати твою матір. І не доведеться. Я закрию ну, все закриєш. сам. Ти навіть уявлення не маєш як. Марті, у мене є пропозиція. Я маю зробити це сам. Там, звідки я родом, кожен сам за себе. Я так виріс. Гей, ти куди! Every ти не розумієш, що ставки зависокі. Тобі смішно? Та то від нервів. Every Кого я бачу? Це ж сама. Зякую тобі, тобі, бро. Ми з батьком віримо в тебе. Бляха, я зараз апхну цю монопрову тобі в дупу! Хочеш битися? Як мапа сюди він тут! Ти хоче розумієш, що ти зі мною робиш! Дай гроші! Зовсім скоро я дивитимусь на тебе з коробки з пластівцями. Думаєш, усе так просто? Я певен. Це наш час! Це наш час!